Всім привіт!
Запрошуємо товариство до нас на розмову, на теплий час.
Вже традиційно дякуємо вам за ваші вподобайки, за поширення. Теж дякуємо за коментарі.
Ми сьогодні хотіли з вами поговорити про таку тему, як розмежування відповідальності. Вона є так трохи в продовження попередніх наших тем. І сьогодні хочемо разом з вами ділитися думками і теж запрошуємо вас до обдумування. Отже, як часто вам доводилося чути таку фразу «Я кричу, бо він мене рознервував». Або я от, до дитини сказала таке-то, таке-то, бо вона поводиться там, або зробила то-то й то-то. Це дуже часта історія. Подумаймо собі, що відбувається. Отже, кожен з нас в якийсь спосіб поводиться. І коли ти поводишся в якийсь спосіб, я щось відчуваю згідно того, що ти зробив. Наприклад, ти щось робиш, і я відчуваю злість, чи мене це дратує. Отже, відповідальність за те, що ти робиш, на кому лежить?
На мені.
А відповідальність, що я відчуваю і що я потім з тими відчуттями роблю, на кому лежить? Як вам здається? Даваймо собі отут добре зазначимо. Відповідальність на, за те, що я робитиму з цими відчуттями, лежить не на тій людині, яка якось повелася, в даному випадку на тобі, а лежить лише на мені.
Ми говорили про осіб, які мають нарцисичні риси особистості, то якраз ми теж говорили про те, що вони є відповідальні за кривдження.
Угу, угу,
Не людина, яка зазнає скривдження, а саме кривдник є відповідальний. Хоча часто так є, що внаслідок постійного кривдження починає сама шукати в собі якісь провини, що вона не те зробила, не так сказала, не то так поглянула, не настільки теплу каву подала, чи ще якісь речі.
угу,
Хоча, скільки би ти не шукала, чи не шукав в собі, відповідальність все одно є на кривдникові, а не на тобі.
угу. Мені не раз доводилося теж чути такі думки про е, випадку зґвалтування, наприклад. Е, відповідальною роблять людину, яка зазнала зґвалтування. Вона спровокувала, вона вдягнулася якось не так, вона щось там сказала.
Ми знов тут маємо ту ситуацію якби невдалого розмежування відповідальності. Бо за вчинення кривди відповідає лише кривдник. Це є його міра відповідальності. А особа, котра є скривджена, ні в якій мірі не є відповідальна за дії того, хто її скривдив. І часто так стається, що особу, котру скривдили, чи в випадку зґвалтування, чи в випадку інших кривд, не розповідає чи не ділиться. Чому? Бо є ризик, що вона буде оцінена, що це з нею щось не так, що це вона відповідальна за те, що вона зробила то-то-то, що це ти так довела, що, що так сталося.
Питання є в тому, щоб ми як суспільство стали зрілими і не порушували цих межей відповідальності, бо від нас залежить тоді теж питання зцілення тих осіб, які зазнали скривдження.
Угу.
Я чую не раз в релігійних середовищах є теж розмови з порушенням меж відповідальності. Не раз говорять про те, що такі руйнування чи такі безчинства, які сьогодні стаються на півдні і сході нашої країни, що це якби наслідок їхнього такого відходу від побожності, від релігійності, бо вони до церкви не ходять, вони там не, не дотримуються всіх церковних приписів.
Угу. Угу.
Це теж неправильно. Відповідальною за агресію є лише Росія, а не ми.
Угу.
Я собі колись, роздумуючи про це, теж натрапив на уривок в Євангелії Луки, тринадцята глава, коли до Ісуса прийшли теж говорити про Галилеїв, яких Пилат замучив, то Ісус дуже цікаво каже слова. Гадайте, що ті Галилеї, тому що так постраждали, були більші грішники, ніж всі Галилеї? А потім далі каже, або ті вісімнадцять, що на них впала башта Силоамська, їх забила, гадайте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Каже далі, ні, кажу вам. Ісус чітко говорить, що те, що сталося з тими людьми, сталося не тому, що вони грішні, не тому, що вони більш грішні.
Угу. Ми були е, багато років під гнітом імперії.
Угу.
І в нас виробилася е, вже свого роду така певна ментальне сприйняття себе. Ми перебрали на себе відповідальність за дії імперії московської. І коли ми зараз говоримо, що ми менш е, менш гідні, що вони кращі, або що ми відповідальні за те, що з нами сталося, от якби ми не то. Ми робимо то саме. Ми розми-, ми розмиваємо межі відповідальності і робимо, по суті, продовжуємо колоніальну свідомість.
Важливо зазначити, що відповідальними за кривдження, чи то в стосунку зараз війни, чи то в стосунку в сім'ях, на роботі, в інших місцях, є кривдник.
Угу.
Те, що нам змінюватися треба, то кожного особиста справа. Та ми ростемо, ми дорослішаємо, ми в країні маємо багато справ до того, щоб рости, викорінювати всяке зло, це інше питання.
Дякую тобі за ту непросту тему, яку ми підняли. Ми запрошуємо теж усіх, хто дослухав до цього місця, поділитися своїми думками, своїми роздумами. Нам буде дуже цікаво і справді корисно. І якщо є потреба, щоб ми продовжили цю тему, дайте нам знати.
Традиційно запрошуємо вподобати це відео, поширити, написати свій коментар. І теж, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться. І до нових зустрічей!
Па-па!